У Полтаві в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського Харківський прес-клуб презентував три фільми циклу «СЛІДИ». Уперше документалісти відеопроєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», які з травня дві тисячі двадцять третього року фіксують наслідки російської агресії на території Слобожанщини, показали свої короткометражки за межами Харківського регіону.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року, коли весь світ не міг оговтатися від розв'язаної Росією відвертої війни в центрі Європи і сподівався на швидке урегулювання конфлікту, Албанія знайшла спосіб морально підтримати нашу державу. Місцева влада столиці Албанії Тирани на позачерговій сесії перейменувала вулицю, на якій було розташовано посольство Російської Федерації.
И премьер-министр очень человек, он медийный, и он у себя в Твиттере пишет: пусть с сегодняшнего дня чрезвычайно полномочный посол России, находящийся в Тиране, получает письма в адрес Вольная Украина.
Стрічка про обстріл на початку березня двадцять другого року почесного консульства Албанської республіки у Харкові, у підвалі якого ховалися мешканці міста, одна із перших фільмів із циклу «СЛІДИ».
Того ж дня прямим влучанням у будівлю консульства вдарила російська ракета. Загарбників не зупинив той факт.
Загалом за десять місяців від старту цього україно-англомовного проекту створено понад сорок картин із шістдесяти запланованих, серед них остання книга письменника Вакуленка про закатованого під Ізюмом дитячого літератора.
Ось Володимир Вакуленко, щоденник окупації. В душу дивишся мені, синочок.
Наша мета – показати злочин і задокументувати ці злочини, щоб люди, які дають нам інтерв'ю, які погодились нам дати інтерв'ю, на жаль, не всі хочуть давати, люди, розумієте, в якій перебувають ситуації, щоб вони змогли слова, сказати оті слова, які вони могли б сказати на Гаазькому трибуналі.
Я для себе також шукала причини, чому я маю цим займатися. Заради майбутнього, заради майбутнього, як мінімум, моїх дітей. Бо я хочу, щоб мої діти, оскільки циклічна історія України і нападу з боку Росії повторюється знову і знову, щоб у моїх дітей було свого роду своєрідне щеплення від цього. Саме цим я займаюся для того, щоб мої діти, діти моїх друзів, моїх однолітків пам'ятали і не забували ніколи.
Ці фільми – це такий от архів емоціонального сприйняття того, що було. Авторів, режисерів, операторів, режисерів монтажу тощо. Коли пройде там три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят років, саме ці відеороботи будуть характеризувати цей час.
Знищення росіянами будівлі Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди, звісно, також характеризуватиме нинішній період російського вторгнення в Україну.
Музей у селі Сковородинівка Харківської області – головна історична пам'ятка про життя видатного філософа України Григорія Сковороди. Його праці – це філософія серця, людяності, волі, того, що зосереджує український дух і проти чого воюють окупанти. У ніч проти сьомого травня дві тисячі двадцять другого російські військові точковим ракетним влучанням знищили Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у селі Сковородинівка.
Фільм про руйнування садиби у Сковородинівці, де могила філософа, видатного земляка полтавчан, глядацька зала сприймає особливо емоційно.
Сковородинівка. Я там була. Я була в кращі часи. Зараз, дивлячись на це все, не знаю, зжимається серце, тому що прекрасно бачиш, що нашу культуру просто нищать. Нищать на всіх рівнях. І б'ють в найбольніше місце, там, де прекрасно розуміють, що це наше національне, автентичне, це наше коріння.
Дані матеріали мають неабияку цінність саме у вихованні національної патріотичної свідомості. І нам буде дуже цікаво знайомити наших учнів, студентів із такими сторінками історії українського народу.
Ми, звичайно, їх будемо розповсюджувати, ці фільми. Обов'язково це на виховні години запровадить десять хвилин фільм. Тим більше ми фільм цей візьмемо в наш музей, в музей Сковороди у Чорнухах, і можемо показувати його як ролик про такий чому, ну, знищення. Звичайно, це був гарний музей із оригінальними експонатами. У нас, на жаль, в Чорнухах, ну, це не для кого не секрет, нема жодного оригінального експоната е, нашого Миколи Савича Сковороди. А тут було що нищить.
Я родом з Полтавщини, але двадцять п'ять років жила в Харкові, випускниця Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, викладала в університеті і в інших освітніх закладах Харківщини. Зараз, в зв'язку з війною, зокрема, переїхала до Полтави і працюю тут в юридичному коледжі. Тому останній ролик мені особливо відгукнувся. Ми щороку проводимо посвяту першокурсників саме в Сковородинівці. І я теж зі студентами, і сама, і зі студентами їздила туди неодноразово в музей. І, звичайно, бачити ці всі кадри завтра, зараз в зовсім іншому стані, це дуже боляче.
Нам дуже приємно, що харківські журналісти і саме Харківський прес-клуб завітав до нас. І дуже важливим є обмін того, що є в нас. У нас відбувається збір Інформації про е, спогади, про документальні факти зруйнувань також, про, наприклад, Гадяцьке сафарі, буде скоро річниця, що стало символом взагалі для всієї України також. І ми це акцентуємо на Державному архіві. Ця робота, яку ми сьогодні побачили, вона буде також мультипліцирована, я думаю, в Полтавщині. Ми вже домовилися, що в бібліотеці буде зроблена відповідна фільмотека, відповідно до проєкту «СЛІДИ». Правильно я кажу, да? І ми будемо також її мультипліцирувати за кордон.
За словами керівника Харківського прес-клубу Олександра Швеця, документальні стрічки зі Слобожанщини покажуть в інших регіонах України. Крім того, уже в березні їх презентують у польському місті Познані, а потім у Гданську. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».